І ще приїхав такий Note 8 Pro, досить гарна моделька телефону, зарекомендувала себе дуже гарно, є відбиточок пальця. Продав за 2 тижні декілька штук таких. Клієнти дуже довольні цією моделькою. Type-C роз'ємчик, також окремо роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по стану, немає ніяких дефектів, царапинок серйозних, коцок. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, повністю чистенький, аккаунтів немає ніяких на телефоні. Redmi Note 8 Pro, 128 ГБ, 11 Android, 6 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Працює телефончик шикарненько. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю. І гортайте моє відео вверх та вниз, є різні варіанти, дорожчі і дешевші.